Так, Кірочка у нас on duty, вона підготувала дошку.
On duty, это значит дежурный.
Правильно.
Я бы on duty.
Добре. Ану подивіться, чи правильно Артемій пише?
Нет. Да. Нет.
Правильно. Ну чого ж ні, правильно.
А. Правильно.
Буковка G перша, далі. Угу.
Красивая юбочка.
Дякую. Green. Тільки в інший бік, сонечко. Витри, будь ласка, витри.
Дана, у вас красивое платье.
Я дуже вдячна за такий комплімент.
И вы вся красивая, и сережки.
І ви у мене найкращі дітки в світі, правда?
И еще ваши сережки красивые. И у вас здесь на шее браслетик еще красивый.
Дякую, дуже дякую. <laughs> Тільки не браслетик, а кольє називається, да? Браслетик це на руці, да? Ой, як, подивіться, як Артемій гарно пише, діти. Ой, ти моя умнічка, яке слово ти написав?
Green.
Що таке green?
Зеленый кот.
Колір. Яка тваринка буває кольору такого?
Жаб. Frog. Frog.
Frog, правильно, green frog.
Трава.
Молодці, добре. І тепер у нас ще хто пише?
Я.
Кірочка, давай, Кіра.
А Кира еще запомнила?
Я думаю, що запам'ятала. Вона ж чергова, вона має написати краще за всіх. Перша буковка G як пишеться, згадай. Так само, як дев'яточка, кружечок просто, да? А потім гачечок такий. Да, добре, нехай буде так, так. Green.
Фонарик, да?
Ну да, як, да, як вуличний ліхтарик, да. Угу. Далі. Green. Кирюша, ну подивись, правильно пише Кірочка? Ну подивись. Правильно, молодець, далі. Дітки, ну всі подивіться, чи правильно?
Только не в ту сторону немного.
Так.
Ні-ні-ні, в ту, ні, вона в той бік написала, просто трошечки повернулася до гори буковка її у нас, да?
Я ничего не бачу.
Green.
Не. Палочка и хвилька.
Ну, майже правильно, отут трошечки давай виправимо, дивись. Ось так, дивись, так, раз і два. Отак, зроби, будь ласка, правильно. О, молодець. Кіра, що ти написала?
Green.
Молодець. Тепер я знаю, хто у нас любить морозиво.
Я и я тебе.
Ти теж любиш? Добре.
Я вот тоже писал. И тоже.
А ну, ще підніміть ручку, хто ще любить морозиво? Ой, хитруськи які, добре.
Я тоже.
Значить, треба запам'ятати, як воно пишеться.
Да я немножко люблю.
Ice, молодець, Артемій, умнічка. Ice. Cream. Перший звук К, яка буковка хитра дає у нас звук К? Правильно, молодець.
На магазин пойдем.
Cream. Cream.
Друга яка буковка? Кр, р. Угу. Да, правильно, молодець. А отам далі вже дві буковки якісь треба згадати, які, да, йдуть? І дають тільки один звук. Крі. Да, молодець. Да. І тепер остання буковка М. Молодець. От хто у нас любить ice cream, да, Артемій? Молодець, сідай. Зараз ми робимо п'ятикутник.
П'ятий кутник.
Так само, як в зошиті. Подивіться уважно. На що схожий п'ятикутничок? На будиночок схожий трошки?
Да.
Схожий, правильно, да. Молодець, правильно, умнічка. Сережа. І Сергійко правильно зробив. Молодці, дітки. Скільки куточків у п'ятикутничка?
П'ять.
А скільки сторін? Паличок скільки у вас зараз?
П'ять. П'ять.
П'ять також, да, правильно, молодці, добре.
Ай.
Угу. І тепер прочитай приклад, будь ласка. Від семи відняти три дорівнює
Ми відняти три получить дорівнює
Чотири.
чотири, правильно.
чотири.
А ось у нас цифра десять, ось вона є. Давай, Остапчик, давай.
Я посередине, если поставить.
Із одного і восьми.
О,
Ні, неправильно. Із одного і
Одного і дев'яти.
дев'яти, правильно. Із.
Із двох і семи.
Ні. Це ти дев'ять мені розказуєш, а у нас сьогодні вже десять. Із двох і менше, ніж дев'ять на один скільки?
Восемь.
вісім.
Вісім, да, із двох і восьми. Далі.
Із трьох
Двох, із трьох,
Трьох,
і шести.
семи. Угу.
Із чотирьох і
трьох,
І шести.
шести. Із п'яти, із п'яти, із
Ти. І п'яти порівну. У нас же пальчиків десять на ручках, да? На обох ручках порівну п'ять і п'ять.
із із шести і чотирьох, із
Ти. Правильно. Семи.
семи і трьох, із семи і двох, із дев'яти і одного.
Із восьми. Із дев'яти. Що зупинились? Далі куди?
Через
До ялиночки, правильно. Де у нас ялинка? Обходимо ялинку. Обходимо. І потім нам стрілочка показує, куди треба.
Камню.
Стрілочка показує, куди? Вправо, вліво, вверх, вниз, куди?
вверх.
Вверх. Угу. Де у нас камінь? Угу. Сереж. Добре, молодці.
Наверху.
Угу. Далі. Далі дивимось, що нам стрілочка показує, куди треба йти.
Берез.
Ну, а стрілка в який бік показує, скажіть мені, будь ласка.
Э, вліво.
Хіба то вліво?
Вправо.
Вправо, праворуч.
Вправо.
Угу, праворуч. До До берізки, да?
До березки.
Угу.
Дальше эм, ти праворуч.
Від берізки праворуч, а значить, обійти треба берізку нам, да? Якщо праворуч, обходимо берізку, а потім вже шукаємо, де у нас є пеньочок, да? До пеньочка. От і молодці, і знайшли скарби. А тепер нам потрібний червоний олівчик. Обираємо собі червоний олівець.
Червоний, красний, значить.
Правильно. Угу. Добре. І тепер ми будемо фарбувати прямокутнички.
Прямо.
На що схожі прямокутники?
На квадрат.
Схожі, тільки вони які довгенькі такі. А на які е, речі схожі прямокутнички? Подивіться.
Две.
На двері.
Картину.
Правильно, да, на шафу.
На, сту- на тумбочку.
Правильно, на шоколадку. Да? Добре, фарбуємо.
Шоколад.
Тільки пра... Ні, олівчик правильно тримаємо, да. Ой, ні-ні-ні, ручка вивернулась у нас. Вона дав... От умниця моя. Ангелінка вміє правильно тримати, молодець. Сергійко теж молодець. І за контур ми не виходимо. Ангелінка, ручку знову киця. Добре. Ручкою. Отак, вушко. Боже, який хитрий хлопчик. Дістав?
Да.
Дістав. Дивись уважно, які там у нас символи. Швиденько, швиденько, це на швидкість. Молодець. Яке ти слово написав?
Тигр.
Молодець. Так, а ну давайте подивимось, як напише Веронічка, вона запам'ятала вже.
Овощ.
Давай. Gr. Правильно, молодець. Далі. Green.
Мне не надо рассказывать.
Довгий звук І. Дві буковки. І англійські дають довгий звук І. Green. Ой, моя умнічка, дуже гарно.
Говори.
Що ти написала?
Green.
Green, молодець. Пам'ятав, Тарасик? Ну, давай. Ну, нехай, да. Ну, трошки не, не так, ну, навчимося, добре. Да, правильно. Green.
И
Так, молодець, добре. Green.
а
І остання буковка. Ну, схоже, да, молодець. Ну, трошечки, можна я тобі виправлю? Трошечки, трошечки, давай. Отут дивись як. Ось так, такий гачечок, і виходить правильно буковка N у нас, да? А отут дивись, як дев'яточку. Ти пам'ятаєш, як ми дев'ятку писали? Так само маленька буковка G пишеться. Дивись, кружечок, а потім що ми робимо?
Палочка.
Не паличка, а що? Гачечок, да. От і получ... А що ти написав, яке слово?
Green.
Тільки твердо. Г, green.
Green. Green.
Green. Угу, молодець. Sweet. Sweet.
Палочку.
Так. І крапочка, молодець, правильно. Swimming.
Еще там.
Swim. Молодець, правильно.
Еще тут уже.
Ще одна буковка. М. Молодець, Захарушка. Swimmy. І. Swimmy.
Нет.
Правильно, правильно, буковка I, да.
И палочку, и кружочек.
Угу. І крапочка, да, і крапочка. Swimming. Як буковка не пишеться?
Не помню, как она.
А ну зараз Віталічка тебе виручить, давай. От Віталька сьогодні всіх виручає, як моя ти умнічка, да.
Так.
Swimming.
Еще последнюю.
Да, остання буковка тут, яку ми не, не дуже голосно так вимовляємо, щоб її не дуже чути було.
Давай я.
Умнічка, крапочку ставимо.
А,
Так.
а, лошадь.
Правильно.
Рыба игла.
Молодец, тоже четыре фишки, молодец.
Корова. Барабулька.
И рыбка-барабулька, умничка, быстро сказала, все правильно назвала. Умница, получаешь чотири фішки. Хотіла дізнатися, якби вам сказали, що всі школи зачинили, що школи не будуть працювати, діток не будуть навчати, що дітки будуть собі робити вдома, що захочуть. Мами з татом будуть йти на роботу, а дітки будуть залишатися і робити, що їм буде подобатися. Що б Костя робив вдома? Ну, Костя, розкажи мені, що б ти робив тут?
Разукрашивал разукрашки.
Так, добре, ще що? Пофарбував, потім ще що далі?
Покормил хомячков.
Так, молодець, не забув про хом'ячків. Ще б ти що зробив?
Поигрался
Чим?
с Кристиной.
Ага, із сестричкою, добре. Так, погралися, потім що б робила? Ще дуже довго чекати батьків. Що б ви ще робили самі?
Смотрели мультики.
Так, подивилися мультики, вже глазки, очі втомилися. І що далі?
По... Поели.
Ага, треба поїсти правильно, так, далі, що ще?
Поспали.
Угу.
Посмотрели мультики.
Знову мультики? Так.
Поиграли на плейстейшене.
Так. І все? Чи може ще щось? Що ти ще любиш?
И, и повстречали маму.
І повстрічали маму. <laughs> Так, добре. А ну Захарка мені розкаже, що Захарка робив би?
Малева.
Малював би, так. Ще що?
Я Домашнее задание.
О, моя умнічка, а хто б тобі задавав домашні завдання? Школи ж не було б.
А раньше задали тогда.
А, те, що раніше задали, да? То ти б виконував. Ну, а якби ти всі вже виконав, що б ти вже робив тоді?
Он при...
Смотрел мультики,
Так.
малював красками,
Фарбами малював, молодець, так.
а потім смотрел, смотрел мультик,
І знову мультики, так, а ще що?
потом поїла,
Угу, поїсти треба, як же ж.
а потом спал.
А потім спадки, да?
Угу.
І потім вже мама прийшла б, да? А чому це ніхто про книжечку не згадав, дітки?
Ой.
А, ви не захотіли би почитати книжечки самі? А? Захарка, ти б не захотів сам почитати книжечку? Ні, не захотів би. А Костя захотів би. Ти б яку вибрав? Яку б ти взяв читати?
Карик и Валя.
Ух ти, а я навіть не знаю, що це за така книжечка.
Ну, там они съели такие маленькие пилюли и стали маленькими.
А хто? О, класно, почекай, а хто це Ані? Хто Ані? Там дівчатка чи хлопці, чи хто це був?
Дівчинка та хлопчик.
А, дівчинка і хлопчик. Ага, це казка така, да? Угу, добре.
Мультик.
А які ти вибрав олівчики, покажи. А, я зрозуміла, чому ти такі вибрав.